Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку вартістю вісім тисяч доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається гарний будинок у селі Замістя, неподалік міста Прилуки Чернігівської області. Це одноповерховий цегляний будинок з загальною площею шістдесят два квадратних метри. Будинок містить чотири кімнати. Будинок в дуже доброму житловому стані. Зроблений косметичний ремонт, але новий власник зможе облаштувати його під свої потреби. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка, яку ви бачите на цьому відео. Загальна площа ділянки тридцять соток. На подвір'ї є усі необхідні господарські будови, є гараж, сарай, криниця, ділянка огорожена парканом. В будинку є індивідуальне газове опалення та є усі необхідні комунікації для комфортного життя. Ділянка дуже охайна та доглянута. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.